В сьогоднішньому відео поговорю про три речі, які, в принципі, повинна людина тримати в фокусі уваги. Це є гроші, це є час і це є розвиток. Ну і давайте про гроші. Що людина повинна бачити? Є таке поняття, як столітні війни. Коли війна йде, а вже забули, заради чого воюють. Так само з нашими заробітками. Тобто ми можемо десь в щось в'язатися, в якусь роботу, і ми там на тій роботі, не знаю, душу віддаємо, стараємося, намагаємося, здоров'я втратили, там, не знаю, якісь дедлайни ненормальні. І ми в якійсь такій суєті, в якомусь такому млині. І самі навіть не розуміємо, тобто якщо б нас запитали, заради чого ми то все робимо, то ми не можемо пояснити. Так само це може бути і з підприємництвом. Я недавно чув таку фразу і досить з нею погоджуюся, тому що мали розмову про це, що підприємці відкривають підприємництво через те, що мають якісь мрії, що заради чогось вони це все роблять. І потім, коли вони втягуються в це підприємництво, вони так само забувають, заради чого вони це все починали. Тобто настільки рутина, настільки відповідальність, яку вони тягнуть, їх поглинає, що якщо їх запитати, заради чого ти то все робиш, то людина не одразу дасть відповідь, і, можливо, навіть їй потрібен буде дов-, довгий час, щоб вона а, згадала, заради чого вона це все починала. І це російською фразу чув, вона так якби зміст передає. Це називається «не путайте движення з действием». Коли ми щось робимо, то ми маємо розуміти сенс, заради чого ми це все робимо, або принаймні за які гроші ми працюємо. Тому що наш ресурс, він обмежений, і ми маємо можливість щось тільки заробити там в період від двадцяти до шістдесяти, і то там вже, напевно, після якогось віку вже наступає час, коли вже типу, нема сенсу ще, вже щось міняти. Реально, то потенціалу для стратегічного розвитку, для якогось стратегічного проєкту вже немає. Треба тримати в фокусі уваги гроші, скільки нам тих грошей потрібно. Як би ми справу не, не любили, але є щось, що має приносити якийсь певний дохід. Я пам'ятаю, коли я проходив співбесіду там на чергову компанію, працював в кількох компаніях, і мене питали, там, назвіть суму, заради якої ви би працювали. І я знав цю суму. То я казав, якщо ви хочете, щоб я не думав про те, чи маю я гроші на свою сім'ю, там, на майбутнє, на машину, там, на побут і так далі. Тобто має бути така сума. Я називав. Якщо ви хочете, щоб я, якщо ви хочете, щоб я не думав про домашнє, значить ви маєте це все закрити. Якщо ви цю суму даєте, тоді я буду думати про ваш бізнес. По-іншому я не буду думати, я не зможу. <laughs> Просто не зможу. Я буду думати, де заробити, а не так, як розвивати ваш бізнес.
І е, колись я був вирахував собі таку суму, від якої я назвав це поріг фінансової свободи. То я побачив, що коли це сім'я, там двоє дітей, які підлітки, на них потрібні гроші, тобто це потрібно і відпочивати, і якусь машину отримати і так далі. Тим більше життя в Києві, воно дороге. Я розумів поріг мінімальний, від якого я можу втримувати і давати той рівень життя, на якому ми жили. Ну і це було там від трьох тисяч доларів. Ну і відповідно я розумів, що якось я ті гроші маю забезпечити. Ну, або я ходжу на роботу, або якесь підприємництво, або якісь інвестиції. Тобто треба знати суму. Перше, от по грошах треба знати суму. Друге, треба зрозуміти, звідки ви її будете брати. Якщо, наприклад, ви хочете мати просто грошовий потік, щоб на вашу карточку приходили гроші, це має бути або якийсь системний бізнес в довгому ринку, це про то я говорив в попередньому відео, можете, до речі, подивитись. Вон, це відео привернуло увагу досить свідомих людей, багато свідомих людей відгукнулись на, на це відео, так що, якщо ви ще його не бачили, а ви людина в розвитку і розумієте речі, про які я говорю, погоджуйтеся з тим баченням. А я насправді працюю для людей, які е, хочуть організувати для себе і розвиток, і грошові потоки, тобто прожити досить хороше, цікаве життя, стати власником бізнесу. А що для цього потрібно, є в попередньому відео. Ну а з іншої сторони, найпростіше створення грошового потоку – це якщо вам там потрібно там, три тисячі доларів, це значить тридцять шість тисяч доларів в рік вам має приходити. Це означає, що десь порядка там триста-чотириста тисяч доларів ви десь маєте мати на інвестиціях під хоча б один відсоток річних. Ну, типу, якщо ви захочете цю задачу вирішити, то ви знайдете відповідь, тому що інформація, вона є доступна. Тобто, подивіться, що є. Ми можемо отримати відповіді на будь-які запитання, тільки ми не вміємо формулювати запитання, які ми маємо задати в першу чергу для себе. Тобто, перше, треба задати, яка сума мені потрібна. Друге, як я можу її забезпечити. Ну і коли для себе, ну і ви тоді знайдете ресурс. Тобто, якщо ви справді захочете для себе забезпечити грошовий потік, ви захочете заробляти хороші гроші, ну, звертайтеся, тому що вам швидше для цього, швидше за все для цього потрібно буде хороший ринок і хороша система, в якій ви зможете заробити перші свої капітали, там, перші там сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів. Тобто, якщо ви хочете мільйон, то якщо ви, вам такі, вам такі гроші потрібні, або ви хочете створити собі грошовий потік, то я працюю в такому бізнесі. Він, я в сегменті фінансовому працюю під контролем Національного банку, тобто під обслуговуванням компанії, які ліцензовані Нацбанком. То є сегмент, в якому неважно, чим ви займаєтеся. Це, цього в Україні не вчать, цього вчать в приватних корпораціях. Тому, якщо по грошах вам потрібно буде, то, будь ласка, звертайтеся. А наступне, друге питання, це то, про що я говорив з вами, це, типу, перше, це гроші, друге, це час.
Знову ж таки, <laughs> треба розуміти, що не завжди ми зможемо заробляти гроші, не завжди ми будемо продуктивні. Є певні цикли, і виходить, що, ну, якби дослідження всі показують, найбільш продуктивний період, тобто людина отримує максимальний ефект, це в період від сорока двох до сорока дев'яти років. Тобто це коли ще фізично людина е, дуже така спроможна, і людина вже пройшла через, розуму набралася. І в цей період люди найбільш ефективні. Це не означає, що вони більше працюють, вони більш мудро працюють, вони просто прикладають зусилля. Це називається таке, як плече сили, тобто прикладають зусилля і, і до... вони не роб... от, вони не роблять чогось такого, що не має сенсу. Це ця фраза «не путайте движення з действием», вони не, вже не будуть зайнятими чимось, аби бути зайнятими. Навіть якщо це хороша робота, хороша зарплата, але якщо це не дасть їм свободи, ну, люди не будуть зайняті. Час. А, люди часто живуть тільки роботою, тільки підприємництвом. Якщо запитати, от задайте собі запитання, чи ви вмієте жити без роботи чи без зайнятості. І ефективно, насправді, планувати себе, планувати своє життя не від того, щоб бути чимось зайнятим, а планувати так, щоб не бути зайнятим. Знову ж таки, ми повертаємося до першого питання, це типу грошовий потік, бо часто ми працюємо, бо ми підв'язані на якусь зарплату. Ми створили собі, нашим грошовим потоком є зарплата, яку ми заробляємо, чи якийсь виторг від підприємництва. І, відповідно, ми на голці такі, типу, ми повинні бути чимось все зайняті. Тут є гарний такий приклад, от як час відвоювати. Знову ж таки, зводиться до грошового потоку. Це легенда, яка дуже гарно візуалізує. Коли в одному селищі була проблема з водою, і селяни ходили за водою там в інше село, там, не знаю, через, через ліс, там, через гори і так далі. Тобто всі ходили за водою. Ну і селяни зібралися і кажуть, давайте ми е, просто будемо воду купувати, може хтось би нам постачав. Ну і зголосилося, зголосилося двоє людей. Так. І один е, зразу ж взяв відра, почав бігати з тими відрами, вносити воду в бочку, потім з цієї бочки люди забирали, і так далі, потім він там тачку зробив, почав тачкою возити, там, типу, більше, тобто він бігав, він суетився. Тобто він заробляв як підприємець, підприємець, який постійно білка в колесі. А другий десь пропав. Типу, він десь, от його діяльності не видно. Він десь щось сидів, щось по бібліотеках ходив, щось вичитував, щось десь в інтернеті сидів і так далі.
Потім він десь поїхав, його не було. Приїжджає там через два тижні з якимись людьми, які ходять з якимись апаратами, щось заміряють і так далі. А той перший бігає, постачає, все і так далі. А потім той другий привозить якусь техніку, починають сверлити, бурити, якісь трубки, щось зварюють. І той другий побудував водогін. І він просто відкрив кран і каже, вода завжди свіжа, вона не з бочки, вона не затухлена, там і так далі. Типу, мало того, можу кожному в дім вам провести, і ви кожен можете мати в домі. Ну і так і, від, і почали люди замовляти в нього цю послугу. А підприємець, він почав більше бігати, дітей залучив, там, почав більше привозити, ціною демпінгував і тому подібне. Ну і в результаті самі розумієте, що він програв. І от часто таке буває, що ми в житті, замість того, щоб вибудувати собі водогін грошовий і мати час, то вибудувати систему, то ми бігаємо, ми, ми заробляємо гроші так, якби носити воду в відрах. Це, це треба просто бачити, типу, от, побачити себе. Я не за те, щоб мати часу багато вільного і нічого не робити. Я за те, щоб мати час і займатися справами якимись ще важливішими. Тому що коли ми подивимося в, якби в мудрість, в філософію, навіть там в стоїцизм, стоїки вони були багаті люди, і вони мали власні бізнеса, з яких вони заробляли гроші, але вони займалися більше там для суспільства служінням, пізнанням, пізнанням і розвитком. Тобто це от третій блок, це, от, це про що я говорив. Я говорю про гроші, я говорю про час, і я говорю про розвиток. Третє – це розвиток. Для чого нам потрібні гроші і потрібен час? Для того, щоб ми могли розвиватися, тому що це в нас закладено генетично. Якщо ви є людина, яку штормить, бо ви хочете щось пізнавати, щось вчитися і так далі, це нормально, значить ви розвинута людина. Чому? Тому що це є ваше призначення. Як це треба побачити? Тисячу років тому, коли народжувалася людина, то її основна задача була вчитися, щоб коли людина виросте, ну, пізнавати світ, щоб вона могла вижити. То вчилася, як полювати, як здобувати здобич, як обробляти землю, як будувати своє житло, як захищатися від звірів, як лікуватись від травм і так далі. Тобто людина мала вчитись, мала щось ще привносити своє, типу щось вона побачила, і вона мала це потім передавати наступним дітям. Тобто розвиток завжди це є від покоління до покоління. Ну і відповідно ми генетично так побудовані, що ми Маємо постійно вчитися, а потім наступає момент, коли ми ті знання передаємо. Тобто, ну, для мене, от я як бачу цей світ, що ми є такими провідниками знань. Тобто в житті ми маємо пізнати і передати далі наступним поколінням. Мало того, що це покращити, щоб наступні покоління були більш ефективними. Звичайно, все воно зводиться до чого? До того, щоб мати ресурс. Тобто ніхто, ну, типу, якщо вас використовують для того, щоб заробляти гроші, це як рабовласництво. Це, типу, хтось використовує ваш час, ваш ресурс, щоб ви не мали того часу на те, щоб думати і розвиватися. Ну, це, це моя така позиція. Це я, в принципі, вважаю, що світ, він не є настільки побудований, що всі мають там прямо вмерти на роботі. Ну, вмерти мають там раби. От раби мають вмерти, да, тому що це нормально, з раба витиснути все, і весь ресурс, і заплатити йому як можна найменше. Ну, воно все вже так якби відходить, ну, якби світ ніби гуманний, але тим не менше, все-таки битва за ресурс, вона є, вона присутня. Допоки будуть люди, які захочуть іншими, за рахунок інших виїжджати в цьому житті, то доти будуть такі якісь якби знущання над людьми. А розвиток. В чому ми маємо розвиватися? Ну, розвитки, я тут не буду лекцію, якби, тому що це, цього дуже багато в інтернеті. Моя задача якби задати імпульс. От, до прикладу, от в чому я розвиваюся, в чому мені дуже цікаво. Звичайно, мені цікаво духовно, як світ побудований, де той Бог знаходиться, <laughs> і якщо кажуть, що він мені всередині, то де він, як його там знайти і так далі. Для того, щоб я міг це вивчати, в мене мають бути гроші, в мене має бути час. Тобто я про це якби і подбав, і дбаю далі, і я іншим людям допомагаю в цьому. Для мене що ще має, що, який розвиток має значення? Має значення, я дуже люблю економіку і дуже люблю підприємництво, інвестиції. Тобто я розумію дуже добре квадрант Кіосакі. Робітник, підприємець, бізнесмен і інвестор. Це також і в попередньому відео у мене є. Чому? Тому що я народився, як люди там ще в Радянському Союзі, всі в родинах е, найманих. У мене батьки так і не стали підприємцями, тобто я не знав, що це таке є. Хоча в мене в роду був підприємець, я так підозрюю, що завдяки йому я був інфікований підприємництвом, тому що я бачив, наскільки він відважний. Тобто для мене підприємець – це дуже відважна людина, це дуже свободолюбива, і це людина, яка любить людей. Тобто підприємець, він все-таки більше думає про інших, ніж людина, яка в наймі. Людина в наймі може бути змушена думати про інших, тому що її найняли, щоб він думав про інших, переживав, там, розвивав і тому подібне. Але щиро, насправді, це працює, щиро розвиває інших людей, це підприємець, а ще більше бізнесмен. Тобто, це є, мені цікаво, чим відрізняється підприємництво від бізнесу, інвестора, тобто психопортрети інвесторів. Тому що я сам через таку трансформацію проходив, я розумів, що мене тримало в наймі, я розумів, в який момент в мене відбулося таке, що я хочу в підприємництво. Я розумів, з чим, і розумію, з чим стикається людина, яка на переході з найму у власний бізнес. От якщо ви є людина, яка перебуває в такій стадії, що ви при переході, ви, от ви не знаєте, як здійснити перехід до власної свободи, як запустити грошовий потік, у вас можуть бути страхи, у вас може бути відсутність бачення, візії. Ну і <laughs> я вам скажу, я би сам не, не здійснив цього переходу. Тобто самому, ну, це, в принципі, я вважаю, що або дуже сильно мудрі люди, але якщо сильно мудрі люди, вони будуть залучати ресурс інших людей. А якщо не вистачає тої мудрості, не вистачає того розуміння, що треба мати когось як наставника, як якогось провідника, то дуже важко. От я би не зміг. Я дотепер користуюся підказками, не дуже підказками, типу, мене ведуть, мені допомагають, тобто не дивлячись на те, що я вже іншим людям допомагаю, я без наставника, навіть без наставників, я би не зміг пройти. Тому цікаво в розвитку, що цікаво? Цікаво духовне, цікаво економіка, цікаво робити власний бізнес. От я не знаю, які можуть бути цікавіші бесіди, ніж якийсь бізнес робити, щось створювати, інвестиції якісь цікаві робити. Тобто оце цікаво. Тому можна, от якщо ви десь в тому, це, от ці сфери вам цікаві, тобто ви би хотіли розвиватися і там, ну, духовно, я не скажу, що я буду духовним <laughs> наставником, але можу поділитися, де я це черпаю. Там. Щодо економіки, щодо підприємництва, щодо інвестування, щодо того, як допомагати іншим людям ставати власниками бізнесу. Знаєте, коли в мене дочка має відношення до мого бізнесу, і вона питала, каже, а от який розвиток я можу отримати в твоєму бізнесі? У мене системний бізнес, він пов'язаний з багатьма організаціями.
з великою кількістю людей. У нас дуже багато людей, всі розвиваються, тобто розвиток шалений. І їй було вісімнадцять років. Я кажу, ти до тридцяти років, вже в тридцять можеш бути наставником для людей таких, як я. Тобто такі, от, які мислять так само, як я зараз. І це, до речі, був таким ключовим моментом. Тому, якщо ви хочете розвиватися десь в цих сферах, може там хочете подивитися мої відео, то пишіть мені в Телеграм, я шукаю партнерів, які, яким подобаються такі ідеї, як мої, моє світобачення. І в мене є компанії-замовники, я є співвласником компанії дуже великої, дуже крупної, галузевої, тобто яка формує галузь. І якщо ви хочете отримати гроші, грошовий потік створити для себе дуже хороший, зростаючий, якщо ви хочете мати багато часу вільного для себе, якщо ви хочете розвиватися в тому, що найбільш потрібне, що дуже що найцікавіше, то, що буде вас захоплювати, бо тому що, знаєте, це розвиток. Розвиток має бути такий, що він прагне, він зсередини має бути, горіти цим треба. Тому, якщо ви хочете розвиватись, хочете стати власником бізнесу, зробити бізнес на, на покоління, тобто мій бізнес, він і для моїх дітей, і для внуків. Так що можна, є такі сфери, є такі ринки, для того треба знайти довгий ринок, фундаментальний. Якщо ви шукаєте якогось варіанту, пишіть в Телеграм, поговоримо. Я не багато людей беру для розвитку, тому що, ну, це так не працює. Тобто мені там кілька людей, дві-чотири людини. Тобто в мене задача на цей рік – це тих людей, яких я можу взяти, і це насправді праця на кілька років. Тому я дуже ретельно підходжу до відбору. Ем, якщо ви хочете, то поговоримо. Можливо, ви підійдете і як це, буде плюс у мене, буде плюс у вас. Тобто методика win-win, перемога, перемога. Ну, а окрім того, буде багато користі для всіх довкола, в тому числі і для України.